Військового, який воював за так зване Д Н Р і втік зі служби, два тижні утримували в підвалі, били і змушували підписати контракт із Збройними силами Р Ф. Чоловік розповів, що контракт у військового закінчився ще у травні минулого року. Нового він не підписував і вирішив, що вистачить, і пішов. За його словами, протягом року його ніхто не шукав, однак у червні двадцять четвертого року його затримали на блокпосту в окупованому Маріуполі, заявивши, що він самовільно залишив частину. Прибувши до слідчого, чоловік оголосив, що на війну він не поїде і готовий сідати до в'язниці. Далі, за його словами, представник дев'ятого полку привіз його до селища Піски, віддав до розташування першого батальйону сто дванадцятого полку, де поселили його до підвалу. А умови утримання можна побачити далі на відео.
Антисанитария. Все ему вот это ж глянь, в каких условиях ты.
Человек со СПИДом в влажной комнате. Без иммунитета ни хрена. Уже какой днем. Туалет наш.
Конечно, это издевательство.
Після чоловіка відвезли на штаб першого батальйону, де змушували писати певні заяви. Однак окупант сказав, що сідатиме до в'язниці, але писати нічого не буде. Через що військового відвезли знову до сирого підвалу і там побили. За кілька днів окупанта відвезли знову на штаб, де знову вимагали написати заяви. Чоловік відмовився і заявив, що хоче поговорити зі своїм слідчим та зі своїм адвокатом. Після чого його знову відправили до того самого підвалу. Далі чоловік знайшов спосіб, як зателефонувати своїй матері. Однак на її скарги до слідчого комітету їй, як стверджує чоловік, відповіли: нехай поводиться добре і в нього все буде нормально. І, до речі, ви теж поводитесь нормально, заявив чоловік. Нині ж окупант втік з військової частини, уникаючи блокпости, і заховався, написавши цей лист із надією, що він йому допоможе.